Розпаковка. Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Сільське життя. Якщо ви на ньому ще не підписані, обов'язково підписуйтесь, для того, щоб не пропускати цікаві та корисні відео, і обов'язково нажміть дзвіночок. Значить, отримав я посилочку з сортами полуниці на мільйон. Розпаковую, показую, що там є, і розповідаю, від кого отримав, і садити буду полуницю. От підготовив діляночку, будемо садити полуницю. Ось такий кусочок землі, як у нас кажуть, берег. Трава, трава, трава. Сивеньке це я вже посипав попелом дрібнистим. Ось перегній. Перегній, можливо, і не такий, як треба, але я його кидаю небагато і перемішую з землею. І виходить така грядочка. Що буде далі, покажу. Ось так упакована полуниця. Їхала вона 2 доби. Має ось таку коріневу систему. То вона із риночок, стаканчика. Зараз буду садити. І ось, дивіться, вже цвіте. Видно, да? Зараз буду садити і розповідати, що за сорти і звідки отримав. Значить, які сорти отримав. Чому я сказав сорти на мільйон? Дивився відео, де люди займаються полуницею. І ці сорти вони називають сортами на мільйон. Я ці сорти не планую для бізнесу. Та, тим паче ви бачите, що тут їх незначна кількість, тому що якщо на бізнес, то це потрібно було замовляти тисячі. Це для себе, так? Але хотілося, щоб було ягода смачна, багато і щоб менше оброблялося. Хто підписаний на мій канал, слідкує, то знає, що в мене така є ідея лінивий виноградник. Так? Хотілося, щоб лінивий полуничник. Розповідаю, що я роблю. Якщо ви маєте досвід, то пишіть в коментарях. Мені будуть дуже цікаві ваші думки. Значить, показую, які сорти. Значить, сорт Мурано. Це є ремонтантний сорт. Родить він як весною, з весни і до зими. Якщо по інформації, яку я надивився в Ютубі, то родить хвилями. Тобто відродило, трішки оновився, знову родило і так декілька разів. От, так, другий сорт, це теж Мурано. І третій сорт, сорт Брілла. Це сорт є Звичайний весняний, але врожайний і вроді якби смачний. Хто дивиться мої відео, то я розповідав, що в мене є сорт полуниці, посаджений давно. Він є не крупний, але він є ранній, не транспортабельний, але дуже смачний. Тобто для дому дуже файний. Як сорт називається, не знаю. Він вже в мене росте декілька років, його ніхто не пересаджував і, звісно, скажімо, пропадає вже, та? Тому що заростає. От декілька років, це значить більше 15 років, а то ще може більше. Значить, хочу посадити цю полуницю і поряд буду садити ту. Значить, як буду садити для лінивого виноградника? Значить, зробив я таку грядочку. Грядочка, не роблю високі грядки. Я так розумію, що високі теплі грядки роблять для того, щоб раніше була полуниця. І тих, хто займається бізнесом, це дуже важливо. Тобто, чим раніше буде полуниця, тим більше ціна, тим більше зможуть заробити гроші. Я сажу, по-перше, для себе, це раз, а по-друге, в цьому році були пізні заморозки на початку червня, і в багатьох полуниця померзла. Тому я не спішусь з квіти полуниці за раннім, я хотілося, щоб була просто полуниця. Тому я не буду робити високі грядки. Але, як я сказав, хочу трішки оптимізувати працю, тому що завжди полуницю не встигаєш обробити, немає часу, не вистачає часу, да? Тому буду робити мульчу і буду садити під агроволокно. Мульчування буде агроволокном. Чому не клійонка і не солома? Клійонка, наскільки я розумію, воду не пропускає, і це потрібно кидати каплю під низ. Оскільки я вже зробив свердловину, сам особисто можете подивитись відео, яке я робив. Підсказочка буде в правому верхньому куті, то можна було б зробити і каплю, але теж не хочеться бавитись, при потребі краще поляти через агроволокно. Чому не солома? Тому що у нас є господарство, кози, і в першу чергу солома потрібна для тих справ, а для мульчування вже її, напевно, не вистачить. Ось така ситуація. Значить, буду стелити агроволокно і розповідати, як я це сажу. Замовляв я клубніку в Олена на каналі @ОленаСад. Посилання на цей канал буде в назві або в описі до даного відео, тому можете перейти і подивитися. І, звичайно, напишіть там мій коментар. Привіт від Дмитра Сільського з каналу Сільського життя.
Щось так я уклав агроволокно. Скажу, це не легка справа, тому <laughs> лінивий полуничник, напевно, не підходить сюди, да? Тому що просто тикнути землю було б простіше, але потім сапати треба було. Але щоб не сапати, потрібно погратися. І тут трішки нахил є, я не впевнений, що це добре. Тому що і земля обсипатись може, і вода може збігати по агроволокну. Пробував я промочувати з двох сторін воду, що з одної, що з другої сторони. Однаково зараз не пропускає, тому що воно нове. Хоча має пропускати в дві сторони. Так принаймні пишуть зараз виробники, читаю, що зараз, хоча колись мало значення, в одну сторону пропускало, в другу ні. Зараз пише, що воно пропускає в два напрямки. Ну, я надіюсь, воно трошки побуде на природі, буде легко пропускати. Наступний крок — це я розмічаю зараз, хотів три ряди, але напевно буде два, оскільки я тут трохи присипав. Два ряди. Напевно, між ними буде 30 см і між кожною клубничкою буде 30 см в шахматному порядку. Розмічаю, в мене є крейда. Розмічаю і далі буду різати дирочки для посадки клубніки. Ну що, розсада посаджена. Отвори в полотні робив ножницями, хоча краще, напевно, його все-таки випалювати кругом. Або вирізати. От я зробив такі буквочки Т. Ну, подивлюсь, можливо, завтра я просто повирізаю ці трикутники, щоб легше було рости клубніці. Якщо ви знаєте, як краще зробити, вирізати ці трикутники, чи хай так буде, листя саме не йде отвор. Пишіть в коментарях, мені дуже, дуже-дуже цікава ваша думка. Значить, полив я. Полив я зараз трішки безпосередньо в лунки, тому що 2 дні вона вже їхала, розсада. І один сорт брілла була більше, комочки вологі, а мурано комочки з корнями аж просипалися. От тому я полив. Десь бачу, добре посадив, десь не дуже. Завтра попідсипаю полив, щоб хоч трішки водички було, щоб вона за ніч відійшла. Як бачите, агроволокно не пропускає. Я просто думаю, що це через те, що воно нове, з часом воно все пропустить. Олені подяка за бонусну кількість розсади. Хай в неї родить і в нас родить. Пишіть в коментарях, хто яку полуницю вирощує, як вирощуєте, на горбах, на поліетилені, на соломі чи просто обсапуєте, як ми раніше робили. Чи на агроволокні, мені буде дуже-дуже цікаво. І напишіть, які сорти ви вирощуєте, теж мені буде дуже цікаво. Якщо ви любите полуницю, ставте лайк цьому відео. І до зустрічі в наступних відео. Пока!